Три покалічені долі у Миколаєві, на Львівщині. Жінки у своїх життєвих трагедіях звинувачують місцевого лікаря-гінеколога. Кажуть, її любов до відпочинку та святкувань поховали одну пацієнтку, а ще двох на тривалий час вклали на лікарняні ліжка. Невигадані історії проти недбальства та безвідповідальності далі у сюжеті.
У 11-му році. Померла 28 квітня. І вбила Левчук, лікар Левчук Наталя.
Ганна Васильівна, у цій медичній драмі вона та двоє її онуків постраждалі під номером 1. Її дочці Наталі було 36. Другі пологи і радість. На світ з'явилася здорова дівчинка. Але вже за кілька годин породіллі не стало.
Просинаюся, всі десь бігають, щось роблять. Я питаюся: тату, а де мама? Мама на небесах. То було так тяжко для мене. То було.
Наталя стікала кров'ю і благала про допомогу. Проте лікуюча гінеколог Наталя Левчук її не почула. Вона обідала разом із колегами. Коли повернулись, рятувати жінку було вже пізно.
Коли вийшли лікарі і мій син забіг туди, все було, ця зала, де робили операцію, все було залито кров'ю. Він казав, я тебе задушу, коли ці воно Левчучка втікла тоді. Коли я приїхала, я пішла до Левчучки, вона до мене не підійшла, але я до неї. То вона сказала, вона повинна була померти, бо я ходила до ворожки, і ворожка сказала, що ваша дочка повинна була померти.
Минуло 4 роки. Діти Наталі залишилися круглими сиротами. Їхній батько не пережив втрати дружини. І, можливо, на цьому б історія лікарської помилки завершилась. Але Наталія Левчук потрапила у новий скандал. Потерпіла під номером 2. Ще одна Наталія впевнена, лікар її покалічила.
Мені пробивали води. Попри те, що пробивали води, вона мені пробила мочовий міхур. Вона сказала, що це дитина ручкою мені розірвала мочовий міхур. Це дитина винувата. Півроку я ходила з катетером. Півроку, дівчата. Це є мішок між ногами, яка стікає моча.
Тетяна стверджує, вона вже третя у списку недбальства гінеколога. Понад місяць медик не розуміла, що пацієнтка виношує вже мертвий плід. Далі гірше. Після встановлення діагнозу лікар відправляє Тетяну не у стаціонар, як це мало б бути, а додому, бо на носі ж свято.
Вона каже, в ніякому разі в пологовий не їдьте, тому що щоб вас не побачив головний лікар. Їдьте додому. Але по дорозі купи таблетку амоксилу. А другий святий вечір, то знаєте, як тут у нас на Заході, пампухи, щедрівники, кожен має свою роботу, сім'ю, і по її Міркам в мене не було критичної ситуації, та дай людям святкувати.
Перше – це скеровувати в стаціонар. А в стаціонарі лікарі вирішують, що робити.
Ну ви би таке зробили, ви б скерували людину додому?
Звичайно, що ні.
Вдома Тетяні стало зле. Жінка переконує, 5 дзвінків так і не змогли підняти її лікуючого гінеколога зі святкового столу. Тоді рідні та друзі переконують Тетяну звернутися в обласну лікарню.
Дзвонила до лікарки, просила на допомогу, на що лікарка відмовлялася. Казала, прийдеш завтра, перезвониш, здається, не панікуй.
Не панікуй.
Стан був дуже критичний, вона себе погано почувала.
Спадки йшли.
Схватки фактично йшли. Ми поїхали разом з її подругами в обласну лікарню.
Півгодини зволікання і Тетяна теж не вижила б. У жінки відкрилась сильна кровотеча, але, на щастя, це сталося вже в обласній лікарні.
Це сталося, коли я захотіла в туалет, і дитину я зловила руками, двома руками. Ну, але, на щастя, була медична допомога з боку. Тобто я навіть не змогла зорієнтуватися.
Сьогодні жінки, які постраждали від рук Наталії Левчук, прийшли подивитися гінекологу в очі і запитати, чи не соромно. Відповідь огорошила навіть журналістів.
Я тут не винувата, абсолютно. Жінка прийшла з мертвим плодом 5 тижнів, розумієте? І наполягала, що вона чує рухи. Розумієте, це абсолютно.
В нас інша інформація, що ви її не взяли на лікування до себе.
Як?
Відправили додому.
Я завела історію пологів.
Керівники горе лікаря провели своє власне розслідування і також побачили у її діях помилки, але покарання для неї придумали, як для щуки, яку кинули у воду.
Не зразу не вдалося встановити діагноз завмерлої вагітності. От. Відповідно, значить, лікування не таке, як потрібно було в даній ситуації. Недоліки в веденні вагітної Галущак, значить, акушеру-гінекологу Левчук надати догану і перевести її на роботу в жіночу консультацію.
У поліції вже завершили розслідування смерті Наталії, першої відомої жертви гінеколога. Вину лікаря Левчук повністю доведено і зараз триває суд. Тепер на столі у слідчих ще одна справа, у якій постраждалою вже виступає Тетяна.
В першому випадку, де загинула жінка при родах, санкція статті передбачає позбавлення волі до 3 років позбавлення волі. Це за неналежне виконання медичним працівником своїх обов'язків. В другому випадку це свіже кримінальне провадження передбачає позбавлення волі до 2 років.
Постраждалі сподіваються, що доведуть свою правоту, і Наталія Левчук своїм недбальством не завдасть шкоди іншим жінкам.